Всім привіт, дорогі друзі! Емоції потроху вщухають після матчу Україна-Німеччина, де наші зіграли з рахунком 3-3. Дуже хороша нічия була від команди Реброва. І сьогодні я для вас зробив тактичний розбір всіх голів в цьому матчі. Ми розберемо конкретно кожен епізод з забитим м'ячем в наші ворота, в ворота збірної Німеччини, хто помилявся, як помилявся, і вдалі, звісно, дії деяких футболістів. Зокрема, нова позиція Циганкова, якраз яку йому придумав Сергій Ребров в цьому першому матчі. Вдалі дії від того ж Довбика, який дуже добре відкривав вільний простір для того ж самого Циганкова. Ну і, звісно, невдалі дії деяких футболістів ми теж будемо розбирати в нашій команді. Особливо можна відмітити Матвієнка. Ну і в команді збірної Німеччини. Там теж дуже багато помилок. Тому я думаю, що вам буде дуже цікаво, друзі. До вас прохання прямо зараз поставити лайк максимально зараз кожен, хто дивиться, підтримайте, тому що такого формату відео в мене фактично, напевно, жодного разу не було на каналі. Тому цікава ваша думка буде. Хто ще не підписаний, підпишіться для того, щоб не пропускати слідучі відео і прямі трансляції, які проходять на цьому каналі. Ну і ваші коментарі, вони теж важливі. Напишіть коментар після перегляду цього відео, ваші, можливо, якісь ремарки, чи ви погоджуєтесь зі мною, чи десь, можливо, я не правий. Тобто тут буде суто моя суб'єктивна думка щодо тих епізодів, які ми будемо розглядати, друзі. Не судіть строго, напишіть все, що думаєте про те, що ви зараз побачите. Тому всім приємного перегляду і давайте розпочинати. Розпочинаємо з розігріву, друзі. Це перший момент, який ледь не призвів до голу. Саме фейл Михайла Мудрика. Взагалі за перші 10 хвилин, напевно, цього матчу цей футболіст виділявся, ну, дуже сильно, тільки в поганому боці. І ось цей епізод. Сьогодні будуть тільки картинки, тому що із авторських прав я не можу показувати відеоматеріалів, ви можете їх переглянути в Тіктоці, вони є. В цьому епізоді Михайла Мудрика просто загнали в глухий кут. Ви бачите на картинці, що куди б він тут не віддав, вліво, вправо, розвернувся б назад, <laughs> чи віддав би на голкіпера передачу, що він і зробив, да, як він думав. В принципі, в кожному епізоді він би помилився і втратив просто м'яч. Хоча, якби він постарався чи то розвернутися, чи просто вибити м'яч, можливо, в нього щось би вийшло. Як наслідок, він віддає просто пас. Я не знаю, що думав в цьому епізоді Мудрик. Можна було робити все, що завгодно. Вибити м'яч, я не знаю, там на кутовий, вибити десь в аут, подалі, просто вибити м'яч. Його завдання було в цій ситуації, тому що він був закритий з усіх боків. І плюс ще й стояв форвард перед нашим голкіпером. Він віддає пас на Фулькруга, ну і той не реалізував цей момент. На щастя, для Мудрика це були перші хвилини зустрічі. Це перший фейл Мудрика, і після цього він теж ще два рази втрачав м'яч. Ну і реакція Сергія Реброва, звісно, красномовна в цьому епізоді.
Так помилятися не можна. Ну і переходимо до першого пропущеного м'яча збірної України. Перший гол стався саме от на цій картинці, коли розпочиналася атака збірної Німеччини. В цьому епізоді Кіміх, який віддавав передачу на відкритого Вольфа, він його, звісно, бачив, його відкривання, і він був зовсім один. Хто винен в цій ситуації, хто кинув Вольфа, як ви бачите на картинці, це Михайло Мудрик, скоріш за все, він повинен був грати з цим футболістом, тому що ми розбиралися, як ви бачите, рукою зараз от показує саме Матвієнко, що треба перекривати нападника, який між лініями забігає, закриває цього форварда Миколенко, а Мудрик повинен був грати з Вольфом, допомагати своєму лівому захиснику. Як наслідок, Мудрик цього не зробив, передача спокійно доходить до адресата, до Вольфа, який заходить в штрафну, в нього є простір, як ви бачите, в нашій штрафній площі, тому що Степаненко трошки не встигає, Матвієнко теж старається реагувати на цей епізод. Мудрик начебто й біжить, але от далі ви бачите, що Мудрик якби стоїть в цьому епізоді, коли вже пробивається м'яч по наших воротах. Степаненко, Матвієнко не встигли просто закрити цей удар. М'яч влучає в нападника, в Фулькруга, і від нього залітає рикошетом в ворота. Трубіну тут важко щось закинути, тому що ну так зреагувати було важко на цей епізод. А захисники, ну, начебто й реагували, але не встигли закрити. Да? Тобто Михайло Мудрик в цьому епізоді, якби просто грав по своєму гравцю, можливо, цього епізоду б і не було, як наслідок голу теж, можливо, не було б. І за 6 хвилин, друзі, Мудрик, по-перше, ледь не привіз. За 6 хвилин початку зустрічі ледь не привіз гол на свої ворота тим епізодом, який ми розглянули. Плюс два рази втратив м'яч на своїй половині поля, дуже невдало. І ось епізод, де Михайло Мудрик мав грати по гравцю. Якби він грав, то, можливо, цього забитого голу німців не було. Ідемо далі, уже розпочинати з більш приємного. А точніше, з голу збірної України. Перший гол стався, і взагалі перший момент збірної України стався на 18-й, ну 17:48, зараз ви бачите на екрані. Тут що відбувається? Забарний, по-перше, він тут розпочав цю атаку, йому респект, і взагалі це чисто така суто динамівська атака, тому що Забарний був Динамо, Тимчик ще й досі в Динамо, да? Той же самий Циганков, який брав участь в цьому епізоді, далі ми подивимося, він теж динамівець. Тобто, я думаю, що Суркіс зараз дуже задоволений діями своїх там колишніх і в теперішніх футболістів. І тут дійсно передача Забарного за спини захисникам була дуже чітка, тому що в нього тут не залишалося інших партнерів, яким би він міг віддати передачу. Єдине, що він міг би розвернутися, тут віддати пас назад на голкіпера. Звісно, що перепасуватися з кимось іншим в нього не було можливості. І тому він вирішив закинути на Тимчика, який відкривався якраз за спину захиснику, який біг за Тимчиком. І Довбик, ось бачите, розташування саме Довбика, він стоїть нижче, ніж Циганков. Тобто сьогодні в цьому матчі взагалі Ребров грав при захисті, ми грали 4-4-2. В атаці це було щось схоже на 4-4-1, 4-3-3 навіть в деяких епізодах. І в цьому епізоді Циганков був дуже високо, Довбик сидів нижче, і за ним теж спостерігали футболісти збірної Німеччини. Ну і дивимось далі, що відбувається після передачі Забарного. Тимчик отримує пас, і тут у нього є варіанти для розвитку подій, всього два варіанти. Він може відпасувати найпростіший варіант, напевно, відпасувати на Довбика, але, скоріш за все, найпростіше, ви скажете, віддати, звісно, між лініями двох центральних захисників Гінтера і Шлоттербека. Як ви бачите, Шлоттербек затримався в цьому епізоді, як наслідок офсайду немає, і цей епізод ви теж переглянете в слідуючих скріншотах. Довбик на себе відвертає просто увагу Гінтера, який розуміє, що йому треба, по-перше, і Довбика тримати, і плюс ще не забувати про те, що там десь позаду є Циганков, а Рюдігер за ним не встигає, і Гінтер мчить уже назад закривати передачу Тимчика, яку, звісно, Гінтер і Шлоттербек бачать, куди все це іде і до чого це зараз призведе. Як наслідок, передача на Циганкова проходить. Циганков втікає від Рюдігера, і тут уже Гінтеру треба було закривати Циганкова, в нього зробити це не вийшло. І Циганков, звісно, в цьому епізоді мав тільки пробивати, чи то в голкіпера, чи то в дальній, чи то в ближній. Вирішив пробити в дальній і зробив все правильно. Віктор Циганков відкрився між лініями захисників, Довбик відтягнув на себе теж увагу. Ну і Довбик в цьому епізоді якраз біг на можливий рикошет. Якби там голкіпер зреагував, то Довбик уже там десь добивав, якщо б встиг. Тому дуже круто розіграний епізод. Зокрема, початок цього епізоду Забарному в плюс, Тимчик круте забігання, далі Довбик, який відволікає на себе увагу, Циганков вривається і спокійно з гострого кута в дальній кут забиває. Все ідеально в цьому епізоді. Дійсно, перша контратака просто зразкова була. Ідемо далі. Ну, як я і обіцяв, показати скріншот, де видно на варі, що дійсно офсайду при передачі не було. Тому переходимо до другого голу збірної України. Другий гол збірної України стався із-за помилки двох захисників збірної Німеччини, а точніше Шлоттербека, який віддавав передачу на Раума, який був спиною до воріт збірної України. Як ви бачите, він від себе відпускає м'яч. Тут що він міг робити? Як ви бачите, наш трикутник із футболістів Тимчик, Ярмоленко і гравець, якого я не зміг ідентифікувати, на жаль, вони закривають, в принципі, всі зони передач. Звісно, що Раум міг повернути назад ту передачу Шлоттербеку, але як наслідок він це зробити не зміг, тому що наш трикутник звузився, Ярмоленко і Тимчик взяли в коробочку Раума, забрав Ярмола спокійно м'яч, розвернув цих двох футболістів збірної Німеччини і почав бігти по бровці. І, звісно, що побачив, як Тимчик починає забігати за спину захиснику, а точніше, по-моєму, тому ж Шлоттербеку. І Ярмоленко дуже класно тут віддав передачу. І, звісно, тепер дивимося на дії вже зовсім інших футболістів. Ярмоленко свою функцію виконав.
Тимчик ще ні, але дивимось далі. Що відбувається на цьому скріншоті? Тимчик проривається, хоча просто зверніть увагу, який гандикап був у захисника збірної Німеччини перед Тимчиком. Да, звісно, що він неправильно розташовувався до своїх воріт, він поки розвернувся, Тимчик вже був в нього за спиною. Як наслідок, ми бачимо зараз на цьому скріншоті, що Циганков рухається до м'яча, і тут створюється ситуація 3 в 3, як було і при першому забитому голі, коли була ситуація 3 в 3, і ми її використали ідеально. Тут ситуація 3 в 3 перетворилась потім уже 4 в 5 по факту, але у самого Тимчика було всього два варіанти: віддавати або на Довбика, який відкривався, або на Циганкова. Як наслідок, тепер дивимось за скілами Віктора Циганкова, що робить він. Він для початку пару разів переглянувся, де знаходиться Мудрик, тому що йому потрібно було розуміти, що йому робити при тій ситуації, коли він отримає можливу передачу. Що робить Циганков? Він дивиться в цих епізодах суто на Мудрика. Ось дивимося ще раз на цих двох, трьох навіть скріншотах. Перший скріншот раз переглянувся, другий скріншот ще раз подивився, чи Мудрик на місці. І третій скріншот уже іде фактично передача, Циганков дивиться все одно, чи біжить Мудрик і на якій позиції він знаходиться приблизно. І далі уже епізод стається ось такий. Довбик, як ви бачите, на себе звертає увагу захисника, якого він прибирає для того, щоб звільнити зону для Циганкова. Циганков, який отримує передачу, він спокійно м'яч між ніг пропускає. Мудрик, тому що Циганков його до цього бачив, що він там був відкритим. Після того, як вже пішла передача Тимчика, Циганков навіть на Мудрика не дивився. Він просто думав, що він там буде, і не прогадав, тому що Мудрик опинився саме в тому місці, як і загадав собі от так от Циганков. Довбик своє завдання виконав, він привернув на себе увагу і стягнув центрального захисника. Мудрик пробиває чітко в Рюдігера, і щоб ви розуміли, м'яч ішов взагалі не точно по воротах, пробив Мудрик. Тому це чистий автогол. М'яч відлетів від Рюдігера у ворота збірної Німеччини. І ось тут ми чітко можемо побачити, куди взагалі летів м'яч. Як ви бачите, він летів, по-перше, мимо, по-друге, він влучив у Рюдігера, від якого вже і відлетів у ворота збірної Німеччини. Тобто такий казусний гол вийшов. Але конкретно в цьому епізоді, звісно, що потрібно відмічати не того футболіста, який просто пробив, влучив в Рюдігера, а того футболіста, взагалі, який створив цей пас Тимчика, і футболіста, який пропустив м'яч Циганкова, в якого IQ сьогодні просто зашкалює більше 200, напевно, я не знаю. Фантастичний матч для Циганкова. І ту роль, яку обрав Ребров для Віктора Циганкова, фактично він грав сьогодні десятку, тіньового нападника, можна навіть назвати його так, тому що дійсно для німців це було відкриттям, те, що всі основні передачі йшли не на нападника, який просто відтягував на себе захисників, а на Циганкова, який не мав грати взагалі на цій позиції. Як наслідок, в цьому епізоді чистий автогол Рюдігера, а не гол Мудрика, на жаль, для Михайла. Що в Челсі не може забити і в збірній також, як ви бачите. Далі достатньо простий епізод, це третій гол збірної України, де фатальна помилка захисників збірної Німеччини. По-перше, йде жорстка передача верхом на свого центрального захисника, який був зовсім один під пресингом нападника. Як наслідок, Довбик спокійно запресингував футболіста, який втратив м'яч, конкретніше це Гінтер. І, як ви бачите, Циганков розуміє, що зараз станеться в штрафній площі збірної Німеччини казус, і Довбик зможе обікрасти Гінтера. Те, що Довбик і зробив в цьому епізоді, Гінтер вже відіграний, він не грає в футбол, він уже лежить, а Довбик мчить до воріт. І тут є два варіанти у Довбика. Нормальний форвард, який любить забивати, в цьому епізоді хірячив без гострого кута, розстрілював голкіпера в ближній, в дальній, по центру, неважливо. Довбик, який має все-таки інтелект, і він не схожий на чисто індивідуаліста, все-таки більш командний гравець, звісно, віддав передачу на Циганкова, який на всіх парах почав мчати до воріт, попросив передачу Циганков, від Довбика спокійно пусті ворота закотили м'яч у ворота збірної Німеччини. Чесно кажучи, якби перед матчем хтось сказав, що збірна Німеччини таких дитячих помилок буде припускатися в матчі проти збірної України, і ми будемо так якісно використовувати ці моменти, ну, чесно, я б не повірив би цьому. Але, як ви бачите, це сталося. Наша збірна повела в рахунку 3-1. Далі, на жаль, не дуже приємні моменти будуть. Розбираємо другий гол збірної Німеччини, коли рахунок став 2-3 на нашу користь на той момент. Ось ви бачите передачу Рюдігера. Дуже хороше закидання за спини нашим захисникам, точніше Матвієнку. І тут ключові епізоди далі підуть, це боротьба Матвієнка і Гаверца. Хаверц повністю схавав Матвієнка в цьому матчі, повністю переграв його фізично, тактично і по швидкості. І тут Хаверц, в принципі, показав, чому Матвієнко ще й досі грає в Шахтарі. Як ви бачите, летить м'яч до нашої штрафної, і тут стається боротьба якраз між Хаверцом і Матвієнком. Хаверц, він взагалі вищий за зростом за Матвієнка, але все-таки, ну, він не типовий форвард, хоча в Челсі він грає на позиції форварда. В цьому епізоді він виграє боротьбу у Матвієнка. Як наслідок, він просто хотів залишити собі м'яч, від його голови м'яч відскакує в нашу штрафну площу. Ось м'яч летить в штрафну, і Матвієнко просто спиною розвернутий до Хаверца. Здавалося Матвієнку, що його тримають за руки. І далі Матвієнко вирішив, що Хаверц його тримав за футболкою і просто розвів руками. Не дограючи епізод, свистка ніякого не було.
По факту Матвієнко не дограв до кінця, а Хаверц грав в футбол. Матвієнко сперечався з арбітром, якого навіть не було поряд, і взагалі комусь кричав, розводив руками, що його трогають. В той момент Хаверц уже забивав м'яч у ворота збірної України. Хто винен? Звісно, Матвієнко. ВАР на матчі був, тому, звісно, що якби було там порушення, його б всі побачили. А як наслідок, Хаверц дограв епізод до кінця, Матвієнко почав просто розводити руками. Незрозуміло чому. Вчисту індивідуальна помилка нашого центрального захисника. Ну і третій гол, останній ворота нашої збірної, коли німці забили з пенальті. Знову ключовий епізод, це один із ключових епізодів, це боротьба Матвієнка і Хаверца. Як ви бачите, Генрік зараз завантажив м'яч в штрафну площу в надії на те, що Хаверц або скине партнерам, або просто виграє боротьбу. Так і сталося. Молодець Генрікс, він це все прочитав, а от Матвієнко знову в цьому епізоді, як ви бачите, дивиться куди, а куди дивиться Хаверц і хто взагалі виграє боротьбу. Знову Матвієнко програє боротьбу Хаверцу. Хаверц розвертається, мчить за м'ячем. Так само Соболь, який бачить рух м'яча і бачить, що Матвієнко взагалі не туди дивиться, по-перше, розвернутий не до Хаверца. По-друге, ну, треба допомогти своєму партнеру, що і робив Соболь, але, на жаль, збив Хаверца і стається пенальті, яке реалізовує Йозуа Кіміх і забиває третій гол, зрівнює рахунок. І на цьому, в принципі, все. Тобто наші голи були суто пропущені, маю на увазі, наші голи були суто індивідуальною помилкою захисників. Індивідуальна помилка в основному Матвієнка, в двох голах він брав участь, скажімо так, брав участь в забитих голах. Ну, Соболь це вже як наслідок, тому що він збив Хаверца, тут до нього претензії, звісно, є. На ньому теж 50% вини, але й 50% вини на Матвієнко, який програв сьогодні в цьому матчі за 10 хвилин все, в принципі, Хаверцу, і ми не змогли обіграти вперше історію збірної Німеччини, друзі. Ось такий тактичний розбір голів. Якщо ви десь не згодні зі мною, пишіть в коментарях. Я думаю, що з цього всього збірна України зробить висновки, тому що, ну, до Забарного, от, наприклад, питань щодо боротьби нема. Він навіть в забитому першому м'ячі взяв участь в голі, коли розпочав атаку своєї передачі. Тому до нього тут менше питань. Більше питань, як ми бачимо, до лівих захисників, взагалі до Мудрика, до лівого вінгера, до лівого захисника, до лівого центрального захисника, яким був Матвієнко. Тобто сьогодні саме ця зона у нас просідала. У Німеччини теж, до речі, зліва повний провал. Той же Раум в захисті погано працював, Шлоттербек провалювався, далі Гінтер втрачав м'ячі. Тобто, хто б туди не виходив, Клостерман, там, який вийшов вже замість Шлоттербека, теж помилявся. У німців те саме було. Просто що нам треба дивитися на свої помилки і далі їх виправляти. Це мінуси нашої збірної. Плюси нашої збірної – це гра в атаці і рішення Реброва не ставити Маліновського в цьому матчі, а поставити Циганкова, який зіграв сьогодні тіньовим форвардом, десяткою, другим нападником, як хочете назвіть. По факту ми грали по схемі 4-4-2, і Довбик відтягував на себе захисників, звільняв зону для... опускався нижче і звільняв зону саме для Циганкова, на якого дуже багато йшло передач, як наслідок він взяв участь у всіх трьох голах. Так само Тимчика треба відмічати, який дуже класно підключався до атак і віддав сьогодні, ну, по факту, можна сказати, дві гольові передачі, плюс треба відмітити його швидкість. І зараз в збірній він виграє конкуренцію Коноплі. Тому, в принципі, цих дієвих осіб потрібно відмічати. Ну і мінус, звісно, Михайло Мудрик, по якому ми вже пройшлися, друзі. Тому від вас максимальний лайк, якщо ви хочете і далі такі розбори, щоб у нас були по збірній України, помилок, хороших моментів, теж будемо розбирати вже з Північної Македонії, з Мальтою. Якщо вам цікаво, то пишіть коментарі, ставте лайк, підписуйтесь на канал і заходьте в Телеграм, де ви завжди будете в курсі всіх подій. Також гляньте огляд останній, який вийшов на каналі, там більш емоційний огляд, це тактичний суто огляд без емоцій, а більш емоційний огляд теж є на каналі, ви можете переглянути. До нових зустрічей.